Ем, з того, що я спостерігаю, зараз відбувається там з тими ж детективами НАБУ, які перебувають в СІЗО. Зокрема, минулого тижня «Українська правда» повідомила про Руслана Магомедрасулова, який, власне, один з затриманих за підозрою у державній зраді. Тут показово, що Служба безпеки там при цьому затриманні оприлюднила ролик, власне, з приводу того, в чому ж полягає державна зрада, і це, чесно кажучи, просто абсолютне позорище, тому що жодного якогось доказу там і не наведено, а єдина розмова, в якій детектив згадує за версією Служби безпеки Дагестан, там по факту замість Дагестану звучить Узбекистан, що, власне, повністю руйнує версію ес бе у в цих звинуваченнях. І ми побачили, власне, що мали розглядатися, тобто їм обрали найсуворіший запобіжний захід без внесення, можливості внесення застави. І апеляційний розгляд, наприклад, на скаргу адвокатів Магомедрасулова призначили лише на кінець серпня.